Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розпаковувати наше поступлення в магазин чаші фірми Інвена в ванну кімнату. Така чаша сіренька, красивенька. Таку ми вже продавали в магазині. Корфу. шістдесят на сорок два її розмір. Ще такого кольору у нас не було. Дивіться, яка класна. Третя. Теж шістдесят на сорок два. Така під плитку, яка дуже зараз популярна у нас продається. І ще одна чаша шістдесят на сорок два. Вона буде, буде білого кольору. Дивіться, магазин опалення, водопостачання, будова, Маневичі, вулиця Ринкова, два А. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.